Привіт, друже, привіт.
Вітаю, як ви?
Дружину маєш?
Ні.
Любиш піхвочки?
Ну, коли я чую таке від вас, я вже не знаю, що тут казати.
Back again up in this mother.
Мене вже жодна жінка не зрозуміє.
Та я в житті не бачила нікого, хто б так хотів стосунків, окрім Дрейка. І я про Дрейка часів Views.
А я ними почуваюся, наче сиджу на даху хмарочоса і думаю, як це мати дівчину? А, якого біса? Якого біса? Ти сказилася?
Звідси! Допоможіть, рятуйте!
Не кричи! Вздрюк тобі, а не п'ять зірок!
Я не уберський водій.
Самого шок, але та ви як близнята.
Господи, і справді на мене схожа.
Я тебе налякав і давай допоможу доїхати.
Ти йдеш на побачення з чорною?
Мене ніхто в житті так не розумів, як ти розумієш.
Не знаю, що ти скажеш, але ми від сьогодні разом.
Ти закохана в мене? Проситиму її вийти за мене.
А з батьками й досі не знайомий?
Так, просто ще не познайомились. Як у вас справи? Чим живете? Що на роботі?
Ось так твій білий дідусь мене з пекла.
Акбаре, ти себе чуєш?
То ти питаєш в нас дозволу?
Так, я кохаю її.
Думаю, Езро, це її життя.
Ненавидять мене.
Думаєш, твоя сім'я в захваті від моєї чорної поруч із ними?
Вітаю! Яка ж ти в нас красива, чудова зачіска. І я вважаю, що поліцейські зараз паскудно ставляться до афроамериканців.
Годі?
Красиві кіски.
Дякую.
Як в Екзібіта, точно.
Я зроблю все, щоб подарувати тобі найщасливіше життя.
От ви всі мусульмани?
Правовірні.
Я в захваті.
Ну, оце куфі, що ви бачите, це дарунок преподобного Луїса Фарахана. Ви читали роботи провідника?
Я чула багато з того, що він казав про євреїв.
Давайте вже їсти.
Наші сім'ї, твої і мої батьки. Не знаю, як із цього щось вийде.
Євреї були довгий час у рабстві.
Це ви зараз порівнюєте Голокост і рабство?
Передай сюди картоплю.
Коли євреї тут опинилися, то теж нічого не мали.
Але цю розмову слід завершити.
Це так, поліцейська.
Давайте просто заспокоїмося.
Люба, то, що там із картоплею, ще не охолола?
Чуєш, Шако, що це за біляшик?
Це про мене?
Не про мене ж.
Про мене, ясно.